100 гривень літра домашня.
Запашна.
Запашна.
Ще є така сирочавлена.
О,
А це яка тут така?
Це не смажена. Це просто сухий соняшник, віджали, бачите, є осад.
Ага. Ага.
Вона не фільтрована.
Тут яка ціна?
Яка ціна?
50 гривень пів літри.
Угу.
Також літра 100. Також є лляна олія.
Ще покажіть мені. О, клас.
Угу.
Це льон вирощений у нас тут коло Збаража. Ось.
Біля Збаража льон.
Прямо на місці тут витискаємо.
Ого.
Це кокосова олія. Це тільки що
А оця ляна, то яка ціна?
пів літри 150.
Угу.
Кокосова 200 мл 90 гривень.
А де кокоси брати?
<laughs>
А кокосова стружка індонезійська.
Є.
Нічого собі.
Вон зараз я давлю, вон стоїть в мене прес.
О.
Вон вона, бачите, капає.
Ага.
Все з кокосової стружки.
Так, це чиста кокосова олія. Це льон тут капає.
А це як так воно переробляє? Що це таке виходить з цього?
Та, то виходить клітковина,
Ага.
А там тече олія.
а це виходить олія.
А, олія сюди вже, так?
Та, а сюди от засипаємо насіння.
Ого. Цікавий процес.
Покажи чоловіка.
Та, засипаємо насіння. А оце горіх я дусив. І камінець.
Горіх грецький спресований.
Так.
Це також буде, так?
Та, а це воно по таких щілинках стікає, там всередині, в апараті.
О, а як називається?
Який у вас YouTube канал? Бо у нас теж є YouTube канал.
Ми вам рекламу тут зробимо.
Петро Сокотович.
Петро Сокотович.
Петро Сокотович.
Я преси роблю.
<laughs>
А, прес робить.
Ну, оліями займаюся 4 роки.
Ми дамо ваш номер, все, контакти будуть. 4 роки. Супер.
Дуже. А у вас мед, бачу, є. В яку ціну мед?
Та, меди є різні.
Чи це ми тут ходили, ходили, вас не
А мед в яку ціну?
Є гречка, є липа акація,
бачили?
Угу.
є гарний мед акація з малиною, такий рідкий.
Ого.
Я вам дам попробувати.
В яку ціну?
Так. Ви такого меду, я думаю, що в житті не їли.
Угу.
Попробуйте ще ви.
Дякую.
Такий свіжий.
А смак такий просто прекрасний.
Дуже смачний.
Він дуже ніжний.
Ну, а?
Так, оце акація і малина.
Такий.
Яка ціна?
Пів літри продаю 100 гривень.
Літр 100 гривень.
Горіхи биті. 150 за кіло.
Та це горіхи я такі купляю, то я з них роблю олію.
150.
Оцю. Інтелектус. От.
Оця олія з цих горіхів. Так, скільки це, яка ціна олії цієї?
Та, 50 гривень.
Ну і в ній виражений смак.
50 гривень. Так, точка з олією і з медом знаходиться ось тут.
Також розторопшу я роблю.
Тобто, де вхід в м'ясний відділ.
Гарбуз.
Звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, Зелендик знайшла і мене щарувала. Все, вже не можу.
Сало 150 за кілограм. Задня шинка ціна 140 за кілограм.
140.
Задня шинка 160 гривень за кілограм.
160.
Полядвиця
170.
170 гривень за кілограм. Я 160 гривень за кілограм.
160. А напиши, що це всіми ще можна домовитися.
Бочок 140 гривень за кілограм.
Да, Юра? Вона вже тебе чекає ще від вчора. Не фотографуй.
Так то ж видно, що воно таке гарне м'ясне.
Отак. Де ти?
Екстра ребро 100.
Добре, 140.
Скільки ви казали? 140 гривень за кілограм.
Тепер дивись, от йде мені.
Рулька скільки?
110.
Скільки? 110?
110.
110 за кілограм. Хвости яловичі 55 гривень за кілограм. Сметана збирана скільки?
80.
80.
Угу. Ні.
Яйця домашні 6,50. Сметана сепараторна 120 гривень за літр. Масло домашнє 280 гривень.
900 грам 30 гривень.
Сир який?
Сир жирний 90, нежирний 60.
90, а цей? Нежирний 60. А це?
Сулгуні 220,
Угу, косичка.
косичка 220, бринза 200.
А то? Бринза. І молоко вже по 35 гривень.
Так. Добрий день.
Було 30. Ціна на бочок 249 гривень, полядвиця 310 і шинка 299 гривень за кілограм.
Домашнє солене.
Сало домашнє солене 185 гривень за кілограм. Так, домашні ковбаски, сільська 289, домашня з бочки 289 гривень за кілограм. Вони 75 гривень за кілограм.
Не привозний, бо привозний вже дорожчий, там по 100 з чимось привозний, а той ще наш 70.
Це 75 гривень. Угу. 75. Яблуко, груша і гала. Ціна 15 гривень за кілограм. Картопля 8 гривень за кілограм. Ері 100 гривень за кілограм, ак 15 гривень за кілограм. Авокадо 60 гривень за штучку. Ратиці теж яловичі 45 гривень за кілограм. Нирки яловичі 45 гривень за кілограм. Нирки свинини 49 гривень за кілограм. Серце свине 85 гривень за кілограм і серце яловиче 80 гривень за кілограм. Язик свиний 109 гривень кілограм і яловичий 250 гривень за кілограм. Курка. Курка в яку ціну?
350.
350. А качка?
Качка 350 і 370.
350 і 370. А яйця домашні? По 6 гривень.
6 гривень. 15 кусок.
15 гривень кусок. Дуже смачний обліпиховий чай, ціна 140 гривень за оцю баночку. Шипшина 25 гривень за літр. Короб.
Темно.
Скільки короб?
100.
100.
От ціна.
Угу.
Довбойобики.
Угу. 70. Щука 100 гривень.
І карасі.
Карасики 70.
Так.
Три копчені по 300 гривень за кілограм, а всі інші по 220. Дуже великий вибір.